З початку повномасштабного вторгнення Україна неодноразово вимагала від міжнародних партнерів запровадити санкції проти російської ядерної промисловості. Цю ініціативу під час обговорення санкційної політики підтримувала низка країн, зокрема держави Балтії, Польща та Ірландія. Та на відміну від нафтогазового бізнесу, атомна галузь Російської Федерації поки що працює на світових ринках без перешкод. Головна причина в тому, що концерн «Росатом» контролює весь виробничий ланцюжок – від видобутку і збагачення урану до спорудження реакторів. І хоч у нього нема монополії, але знайти іншого постачальника установу уранового концентрату чи паливних збірок непросто. Найскладніша ситуація в Євросоюзі. 5 країн ЄС використовують 19 ядерних реакторів радянського виробництва. Втім, ситуація може змінитися вже цього року. Так, у квітні Велика Сімка заявила про спільні дії задля витіснення Росії з ринку ядерної енергетики. Тоді ж США вперше запровадили санкції щодо компаній з орбіти Росатома. А міністр економіки Німеччини Хабек закликав включити атомну промисловість Кремля вже в наступний пакет санкційних обмежень.
Ну і спробуємо розібратися, що може вдатися країнам Великої Сімки після того, як вони зробили таку серйозну заяву. Олексій Рябчин, енергетичний радник віце-прем'єр-міністра з питань євроінтеграції України. Сподіваємося, нам допоможе у цьому. Пане Олексію, доброї ночі.
Доброї ночі, шановна нічна студія, шановні глядачі.
Ну тут дійсно, як Тетяна зазначила, на даний момент, незважаючи на санкції проти Російської Федерації, от якщо ми візьмемо ось цього найбільшого ядерного гіганта Росатом, так, він, власне, залишається найбільшим у світі експортером реакторів, палива. А чи вийде ось це все отак швидко, як, знову ж таки, сподіваються, протягом року витіснити, замінити, що може вдатися цим країнам?
Ну, важливо те, що розпочалось, да? Важлива ця заява, про яку була у вас в підводці до сюжету, <clears throat> що країни G7 і частина з них заявила про те, що процес почався. І дійсно, це не газ, ні нафта, де можна поміняти постачальника, чи змінити технологію, там, ні з труби з Росії брати, да, скраплений газ, побудувати термінал, і ти отримаєш вже там іншу, з іншого джерела. З атомними технологіями складніше. Це може бути рік, а може і роки, однак, ну, лиха біда початок, да, як то кажуть. Тому дійсно багато реакторів використовують російські технології, вони обслуговуються росіянами, і Питання тільки в тому, а де, в якому регіоні ще вони можуть використати свою атомну енергетику, да й присутність в цих регіонах, в Африці, в Азії, в Європі, для того, щоб дестабілізувати ситуацію так само, як вони використовували газ попередньої зими, цієї зими, да, для дестабілізації ситуації, для підвищення ціни, для того, щоб створювати величезні проблеми. І зараз до наших західних колег, де й до багатьох, хто вже в залежності від Російської Федерації, тут прийшло це розуміння, що росіяни можуть такі речі робити, тому питання відмови від російських технологій в атомній сфері – це питання часу.
Пане Олексію, ну, власне, все питання часу, коли ми говоримо про дипломатичну роботу, про роботу експертів на певному ринку, в певній сфері. Тобто, коли ми говорили, та й досі триває необхідність переконувати країни і говорити про те, щоб вони не були залежними від російських нафти та газу. Про атомну енергетику інформація виринала не так часто. От хочемо зрозуміти, це велася робота по переконанню цих країн, щоб вони безпосередньо зглянулися і на цей ринок. Чи це якось надто швидко ці країни згуртувалися і вирішили таки викинути Росію з ядерного ринку? Це був тривалий процес, чи він був якийсь неочікуваний навіть для України?
Ми з вами в Україні дуже любимо і звикли до цього швидкого. Швидкі перемоги, швидкі результати, швидкі санкції.
Але так не буває, ми знаємо, так.
Ну, ми доказали, що і таке може бути, але от, напевно, з цією сферою так не буде. Я згадую роботу по Північному потоку 2 по протидії, і вона велася там з 15-16 року, і ось вона дала результат. Тому ми віримо в те, що результат буде, і робота ведеться. Я знаю, скільки зусиль докладає і Міністерство енергетики, пан Галущенко, ну, знає, про що говорить, він якраз і прийшов з цієї сфери в міністерство. Я знаю, Укренерго, наш системний оператор, також багато там команда робить для того, щоб протидіяти цим санкціям. Знаємо, координуються ці питання з Офісу президента, багато там зусиль, які передаються. Громадський сектор, у нас дуже гарне громадянське середовище, фахові експерти, які їздять по різним країнам світу і переконують на своєму рівні, що треба провести ці санкції. Ну, є країни, які піддаються цим аргументам, є країни, які поки що не пристають на наші аргументи. Тобто це іде процес, ну, як я вам сказав, головне, що ми почули, що ці заяви будуть зроблені і санкції рухаються.
Зрозуміло, пане Олексію, поясніть тоді ще інші процеси. Чому в березні Міністерство енергетики США заявляє і попереджає російський атом про наслідки демонтажу та вивезення з території окупованої Запорізької АЕС ядерного обладнання? Тобто, і все йде під заголовками «Росію США просить не чіпати ядерні технології на Запорізькій АЕС».
Чому це виникає тільки зараз, це звернення і ця вимога, якщо Запорізька АЕС давно окупована, і ми давно говоримо про те, що щось з обладнання вивозиться росіянами, і вони не дотримуються цієї ядерної безпеки?
Технології, ну, йде певна конкуренція поміж технологіями. Так само, наприклад, ми в Україні використовували там 100% російського палива і російські паливні зборки. І після того, як ми зрозуміли нашу критичну залежність, і нам поступили більш вигідні пропозиції, частина цих реакторів були переведені на технології американські компанії Westinghouse, які відрізняються по своїм якостям. Ну і плюс ці реактори, вони також будуть модернізовані і там певні безпекові аспекти, ну, багато різних речей, до яких мають доступ люди з, ну, тобто це ліцензований персонал, вони мають доступ до цих технологій з обмеженим користуванням, тому не знаю про конкретні технології, які йдуть мова, але якщо такі заяви робляться, тим паче країнами, які зараз, ну, м'яко кажучи, не в найкращих відносинах, то, значить, є серйозність цим проблеми з кражею технологій, з доступом до них.
І ця серйозність виникла тільки зараз?
І це журналістська робота була проведена, і стало про це відомо зараз, да, вирішили це передати огласці. Так, ну, я впевнений, що є контакти в Сполучених Штатах з Російською Федерацією.
Тобто ви припускаєте, Сполучені Штати з цими заявами і вимогами зверталися до Росії і раніше, правильно? Просто ми про це не знали.
Я впевнений, що, ну, якщо ми в стані війни і ми не контактуємо, ну, можливо, там по питаннях, не знаю, передачі тіл загиблих чи обміну полоненими, ну, якісь такі мінімальні контакти йдуть військові, то я думаю, що зі Сполученими Штатами, з Росією є більший набір контактів дипломатичних, в тому числі в питаннях там наукових і атомних речей, то контакти йдуть.
Пане Олексію, зараз давайте ми спробуємо підбити підсумок взагалі під санкціями щодо атомної галузі Російської Федерації. Дискусія тільки почалася. Цікаво, наскільки вона буде активною та і конструктивною, і наскільки сильно вдарить, ці санкції вдарять по Росії, по її економіці. Але тут пригадується, що ще в березні голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн говорила, що ЄС планує в 11-му пакеті санкцій проти Росії приділити пильну увагу боротьбі проти обходу запроваджувальних раніше обмежувальних заходів і санкцій. Тобто непокоїть, що Росія досі може десь щось протягувати, продавати і поповнювати собі таким чином бюджет і продовжувати війну. І от питання в тому, а чи знайдеться місце, власне, ось цим атомним санкціям, ядерним санкціям в 11-му пакеті, чи прийдеться чимось жертвувати?
Ну, давайте, якщо ми говоримо про Росатом, це гігантська корпорація, да, яка налічує, ну, і виробничі потужності, і наукові, і, ну, безліч цих філій. Якщо поговорили про санкції, то, ну, можливо, почнуть з невеликих компаній, які входять в цей концерн, для того, щоб показати серйозність намірів, і це вже будуть певні там болючі речі для росіян. Так, дійсно, вони використовують Росатом, які не під санкціями, які налічують там багато компаній, вони не під санкціями, використовують фінансові інструменти, і вони обходять таким чином санкції. Дійсно, такий фактор є. І, ну, ми чули заяву, наприклад, недавно Німеччина, от вона пару днів тому зупинила всі реактори, нарешті відмовилась від атомної енергетики. Давно вони до цього йшли, хтось критикує це, хтось підтримує. Ну от після того, як вони зупинили свої атомні реактори, вони доєдналися до хору тих країн.
Ну, тут не тільки атомка, та, в 11-му пакеті, тут не тільки ось маються на увазі ось ці обхідні шляхи, а це стосується і нафти, і газу, ну і, зокрема, от ми сподіваємося все ж таки, що будуть якісь перші паростки стосовно російської атомної галузі в цьому пакеті, тобто всьому може знайтися місце.
Ну, в мене немає таких інсайдів, щоб я з задоволенням поділився би з вами і з глядачами, але очікувати певні речі після от таких от заяв, вони мають бути, ну, вони були скоординовані. Ви розумієте, коли робляться такі заяви, це не значить, що от люди зібралися, там, якщо по картинки бачили, дуже високоповажні, там міністри всіх країн, єврокомісари, тобто вони приїжджають вже на певні підготовлені результати. Це не так, що вони зустрілися, такі, ой, давайте це ще зробимо. Ні, ведеться підготовча робота. Якщо вони змогли, ця бюрократія європейська, американська, японська, інших країн G7, змогли ідентифікувати ці компанії, змогли переробити, то це буде і в 11-му пакеті санкцій. Якщо ні, то наступні пакети санкцій не за горами.
Олексію, будемо далі говорити про експорт електрики, хоча ви згадали про зупинку останніх АЕС у Німеччини, і хотіла б з вами обговорити, що це викликало обурення вчених кліматологів, тому що вони ж безпосередньо ядерну енергію сприймають як чисте джерело електроенергії з нульовим викидом вуглецю, тобто чергова дискусія затівається, але давайте про експорт, якщо встигнемо, то приділимо час і цьому. Українське світло за кордоном. Україна відновила експорт електрики до Молдови та Польщі. Про це звітують в Укренерго. Компанія провела аукціони із розподілу потужностей для продажу до Молдови та Польщі. Енергетики уточнили, що розподіляють живлення до міждержавних мереж лише на короткостроковий період, бо в країні війна, відтак ризики з браком електроенергії все ж можуть бути. Водночас додали, що також обговорюється можливість відкриття експорту ще й до Словаччини.
Україна планує експортувати до Європи навіть більші обсяги електроенергії, ніж торік. Про таке заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Каже, що це дозволить отримувати до 70 мільйонів доларів прибутку щомісяця. Зараз країна має можливість експортувати до 400 мегаватт. Галущенко наголосив, що Європа має продовжувати тиск на Росію на енергетичних ринках і розширювати санкції на ядерну галузь.
Пане Олексію, коли ми чуємо міністра, і він говорить, що є плани по збільшенню експорту, а на зараз ми говоримо 400 мегаватт, і вже прорахунки пан Галущенко зробив, то скажіть, будь ласка, а який потенціал, яке підґрунтя у нас для того, що ми озвучуємо ці плани по збільшенню експорту і водночас оглядаємося на ризики того, що може бути дефіцит? Тобто, але ж ми його припускаємо, між тим, все-таки цікаво, яке підґрунтя для збільшення експорту обсягів електроенергії.
Спробую швидко, щоб ще затронути мою тему кліматичну і з атомною генерацією. Дійсно, ми експортуємо в Молдову.
А, вас вона теж чіпає, так?
Звісно, я не можу про це не прокоментувати.
Давайте тоді трошки про це поговоримо, так.
Да, значить, якщо щодо експорту, в Польщу, в Молдову дійсно експортуємо і мали б експортувати в Словаччину, треба вирішити певні регуляторні питання, які виникли, на превеликий жаль, зараз не вийшло, але віримо, що це може бути. І в нас зараз є, достатньо електроенергії, яка генерується, в тому числі завдяки сонячним станціям, вітровим. Тобто енергія природи допомагає нам мати зайву енергію. А енергія – це такий специфічний товар, що ти її генеруєш і маєш відразу спожити. І якщо ти не маєш споживача, у нас промислові підприємства зараз стоять і решта, тобто зменшене споживання, то просто диспетчер Укренерго дає команду, наприклад, сонячним станціям не виробляти цю енергію, тобто виключитись. І за законом вони отримують навіть гроші за те, що вони виключають, тобто така втрачений прибуток. То нам, звісно, вигідніше набагато цю енергію продавати. Європа якраз от про клімат, якщо ми кажемо, вони потребують, в тому числі зеленої енергії, дуже люблять її. Тому нам вигідніше заробляти на цьому, а ці гроші витрачати на ремонти ліній, на борги, які в нас є, на превеликий жаль, величезні фінансові в нас борги є в секторі і щодо руйнації, і щодо війни. Певні були проблеми, тобто це дійсно вигідно. А щодо обмежень, ну зараз вже тепло в нас, вже відключили опалення, тобто енергія не розходується туди, но зима прийде і знову можуть бути певні проблеми, якщо будуть у нас обстріли. Тобто ми не можемо знати, але можемо готуватися до різних речей. І от якщо можна про кліматичну і атомну, є дві думки. Дійсно, атомна енергія, вона вважається низьковуглецевою, тобто вона не викидає СО2, який впливає на зміну клімату, однак вона не вважається зеленою через те, що при виробництві атомної енергії є відходи. Тобто екологи вважають її не зеленою, і те, що відходи будуть зберігатися на землі довгі роки, і майбутнє покоління наших дітей і онуків будуть ще за це платити, за це зберігання. Тобто вона не вважається зеленою, ба більше вона вважається конкурентом відновлювальної енергії. Тому що якщо ти побудуєш атомну станцію там на 400, 600, не знаю, на гігават, То значить стільки ж не добудується зеленою. Тому є різні думки. Також можна сказати, якщо є атомна, не використовується, наприклад, там, не знаю, вугільна чи інша. Тобто це така дискусійна професійна риторика, з якою з задоволенням не зміг не поділитись з вашими глядачами.
Як би хотілося вести таку риторику і таку дискусію, ніж, звичайно, говорити про дефіцити електрики. Хотілося б дивитися в майбутнє,
Але
Точно в нас буде після
але...
я розумію, що у нас трохи часу є, та, ну хоча б зрозуміти логіку прийняття рішень в тій же Німеччині.
перемоги така дискусія.
От Тетяна згадувала, та три станції, останні три станції були відімкнені, хоча самі німці, якщо подивитися на певні соцопитування, переважна більшість вони за те, щоб ці станції продовжували працювати. А от якраз меншість за відключення від мирного атому, тому що там є не те, що небезпека, а от зберігання, довготривале зберігання там відходів. Та, і, як ви кажете, за цим ще будуть спостерігати наші пра-пра-пра-пра-пра нащадки. Ми ж навпаки, ми продовжуємо роботу у напрямку мирного атому. Ми плануємо навіть там і частково виробляти компоненти до ядерного палива. Ми в попередній годині розбиралися з тим, що саме ми будемо виготовляти, та і з тими російськими відпрацьованим ядерним паливом, яке там в подальшій перспективі ми колись зможемо забрати, тому що це теж цінний ресурс. Розкажіть, будь ласка, якою все ж таки має бути наша політика, українська політика в цьому напрямку?
Дуже цікава дискусія. Радий, що у нас є трошки часу про це подискутувати, бо це, знаєте, в професійних колах дискутується, але є багато, ну, скажімо так, політичних рішень, які будуть прийматися після того, як експерти продискутують. Зараз під час війни важко приймати політичне рішення, але готується підґрунтя саме для таких професійних рішень. Зараз Міністерством енергетики готуються стратегії певні до 2050 року, 40-го, різні там кліматичні плани, які є нашим зобов'язанням до вступу в Європейський Союз. Зрозуміло, що майбутнє нашої енергетики – це зелене низьковуглецеве. Зрозуміло, що наше майбутнє і відновлення України після тієї наслідків цієї страшної війни, воно точно буде зеленим. Зараз нам дають гроші, умовно скажемо так, без якихось умов, просто переживити цю зиму, переживити цю війну. Тому нам дають і генератори, і різні, скажімо так, не найбільш сучасні джерела енергії. Но питання в тому, що нам дають безкоштовні технології, але, ну, інвестиційним терміном OPEX, да, тобто гроші на утримання платимо ми українці. Тобто, коли в тебе є генератор, ти платиш набагато більше за бензин чи там дизель, ніж ти береш цю енергію з розетки. Так само з відновлення джерела енергії, коли в нас буде процес реконструкції, вони потребують Певних значних капітальних видатків, тобто на обладнання, які нам будуть готові давати наші європейські партнери, а от якраз на утримання набагато менше. Тобто це значить, що і тарифи будуть менші, ну або збалансуються. Тобто от така логіка, про логіку я можу говорити, про які конкретні технології, точно у нас є зруйновані об'єкти, які не треба відновлювати технологіями попереднього сторіччя, тому що ми будемо йти в Європейський Союз, і ми маємо бути ще більш конкурентноздатними, ніж ми були раніше, тому що ми будемо конкурувати з багатьма країнами. Тобто в нас будуть дуже великі процеси оновлення нашої країни з думкою, впевнений про, як ви висловились, про наших дітей, онуків і багато інших поколінь українців.
Дякуємо вам за цю розмову цікаву і сподіваємося, ми її ще продовжимо в марафоні. Олексій Рябчин, енергетичний радник віце-прем'єр-міністра з питань євроінтеграції України, був з нами.